Вітаю вас, шановні друзі. Заскочив в торговий центр, підкріпився. Тепер можу відповісти на одне із запитань. Часто приходять мені в F3 питаннячка про духовний ріст, про підготування для служіння, як вирости в повну міру росту Христового, в мужа досконалого, в повну міру віри в маленькій церкві, в слабенькій церкві, де мало молоді, де програм церковних мало, де проповіді слабенькі, можливо, і такі проповіді, що вже знають їх на пам'ять молоді люди. Як виростати в такій церкві? Перед тим, як відповісти, я хочу вам сказати одну історію, яку я почув по Ютубу. Історія полягала в слідуючому, <clears throat> що орлине яйце було підкинуто до курячих яєць, і орленятко маленьке народилося разом з циплятками. Ну і воно росло з ними, і воно було таке дивакувате, цибате, таке більше за них, якесь дивненьке таке. Ну і цыплята, звісно, сміялися з нього, що воно таке якесь смішненьке. Бо цыплятка маленькі, вони такі пушисті, гарненькі, такі класненькі. А орленя таке цибатеньке було. <clears throat> От, життя продовжувалось, і одного разу, коли вже підріс цей молоденький орел більш-менш, він побачив, як в небі парить дорослий орел, насолоджується висотою, свіжим повітрям. Він раз подивився, другий раз подивився, третій раз подивився. І в ньому проснулися всі ресурси орла. Взмах крилом, раз, два, три, і все. І курник залишився маленькою крапочкою в його очах, а він піднявся над горами, над лісами, ближче до хмар і парив. Підріс і полетів. Яка тут мораль? Мораль дуже, дуже важлива. Називається «Ти головне рости». Хоч ти в маленькій церкві, слабенькій церкві, маленько людей, ти рости. Ти розвивай цей орлиний потенціал. Ти рости, ти працюй над собою. І прийде час, Дух Божий тебе як підхопить, полетиш як орел. І не важно, що ти в маленькій церкві покаявся, не важно, що ти в маленькій церкві підростав, ти всередині виріс. Ти всередині виріс. Ось. І Бог бере тебе і вживає як цінну посудину на всяке добре діло. Ось так. Виростай і полетиш. І Хочу разом заакцентувати, як рости. Як рости. Для того, щоб рости, треба Ісус, треба Дух Святий. Він не слабенький, він не маленький. Він є, він близький, близько до нас, на відстані однієї молитви. О, треба Біблія. Є, може бути кілька перекладів. Є Біблія. Ось, все, що треба. І бажання. І бажання працювати над собою. Бажання. От. Навчитися молитися, навчитися. Я не кажу молитися. Знаєте, як в народі кажуть? Научи нерозумного молитися, то він голову розіб'є. Там, чи поклони бити, то він голову розіб'є. Навчитися молитися. Бо є молитва бубон гудячий, релігія. Ісус сказав за такі молитви, вони до стелі тільки. Треба навчитися молитися. От, правильне ставлення до Біблії. Не просто читати, а досліджувати. І не просто досліджувати, а роздумувати над цим, що прочитав. Не просто роздумувати, а завчати на пам'ять золоті вірші. Ось цих два моменти. Навчитися молитися, правильне ставлення до Біблії, ну і бажання. Бажання рости, бажання розвиватися, бажання себе дисциплінувати, бажання себе тренувати. Тяжко на тренуванні, а легко в бою. Тренувати, преображати свій характер, який би він не був. З Ісусом Христом люба каліка, любий характер калічений, геть, геть калічений, любий характер стає рівненький, як та жіночка, що Ісус каже, вже 18 років сатана її сковав, і вона ходить зв'язана. І він її розв'язав, ту жіночку. Так і любий характер зцілюється. Тому це оправдання. Ну, у мене такий характер. Ні, тебе лень працювати над своїм характером. І все. А любий характер Господь рівняє. Останнього алкоголіка і наркомана підніме і зробить його людиною з великої букви, якщо ця особистість хоче рости, хоче преображатися в образ Ісуса. Тому підкреслюю, що треба. Бажання працювати над собою, преображатися в образ Ісуса. Правильне ставлення до Біблії, читати, досліджувати, думати і заучувати на пам'ять вірші з Біблії. Читати книги інші християнські також. Пам'ятайте, як Сперджен сказав, відвідуйте багато книг, а живіть в Біблії. Навчіться молитися. Я не про саму форму молитви. Форму легко витримати. Ми всі люди, напевно, вроджені ліцемерами. Можна робити такий вид, що ого, навчитися молитися. Реально навчитися молитися. Просити в Бога, Боже, поможи навчитися. І вчитися молитися, щоб молитва була жива, молитва приносила насолоду, молитва була результативна, а не просто бобоніти. Ось. І хай Бог благословить. Тому, шановна молодь, неважно, де ви живете, забитий хутор, що дороги туди нема. Наприклад, якщо так даже, да. Неважливо. Неважливо.
Ісус доступний, Дух Святий доступний, Біблія доступна. У вас є бажання рости. Все, вперед, вперед. Благословляю вас, підлітки, благословляю вас, молодь. І повний очікування, що дуже-дуже багато орлів залишить своє місце. Дуже багато орлів. Хоч в маленькій церкві народились, в слабенькій церкві, можливо, домашня ячейка була. Зростайте. Можливо, ви покаялись із сім'ї, де всі безбожники, ще й кляті безбожники, чи алкоголіки, чи наркомани, чи що. Нема різниці. Ісус на відстані однієї молитви. Тому благословляю, піднімайтесь, піднімайтесь над суєтою життя, піднімайтесь над горами, над лісами і паріть в небесах, паріть з Богом в небесах. І вже з такої висоти легко, з такої висоти дуже легко, от, виконувати волю Божу, робити перемоги. От, переможець наслідує все, бути переможцем з такої висоти вже легко приносити плоди, от, для Божої слави. І відчуття щастя ніколи не буде залишати. Воно буде просто переповнювати душу. Живеш і жити хочеться. Тому благословляю вас, благословляю. А ті орли, які летять, хай Бог обновлює ваші сили завжди, завжди, завжди. Слава Ісусу Христу! І хай Царство Боже розширяється на славу Ісусу Христу.